Ми не хочемо Мінські угоди. Ми хочемо документ. Серйозний. Да.
Дякую за вашу відповідь.
Дякую вам.
Окей. Щось дуже терміново було у Аль-Джазири, і на цьому завершуємо. Будь ласка.
Thank you, sir. Uh, Zain Basravi, Al Jazeera, thank you very much, sir. Um, we've spoken to many people who've expressed a great deal of fatigue with the war, especially after the kinds of attacks we saw in Kyiv yesterday. Uh, many people that we've spoken to say they don't have faith that any diplomatic efforts will really work, that they won't yield any real results. Could you address those concerns from your people who say they are tired of the war and feel an urgency for it to be over, but feel that diplomatic efforts are really not going to go anywhere?
Давайте спробуємо відповісти на ваше запитання і розібрати його логічно. Припинення війни може бути двома варіантами – військовим або дипломатичним. Ми розуміємо всі, що Росія на сьогодні не зможе нас окупувати. Ми розуміємо всі, що Україна на сьогодні зброєю відновити повністю всі свої території не зможе. Не вистачає сил їм, не вистачає сил нам. Тому, коли ми говоримо, в що вірить суспільство і люди, я вважаю, що на сьогодні дипломатичний шлях менше вбивств, менше втрат і більш швидкий, ніж шлях війною. На мою думку, так.
Thank you, sir.
Дякую, колеги. На
Thank you so
Thank you
цьому завершили.
much.
very much.
Окей? Все? Дякуємо. До побачення.